Вітаю вас, шановні друзі, шановні Polacy. Dzisiaj chcę was przywitać z Dniem Niepodległości Polski i właśnie, właśnie w ten dzień chcę zapytać u całej Polski, co się dzieje, jak ten świat się zmienia, dlaczego teraz na granicach polsko-ukraińskich dzieje się takie strajki, takie akcje, które się działy dokładnie półtora roku temu na polsko-białoruskiej granicy. Шановні друзі, напевно, всі вже забули, але триває війна в Україні. Як би це не було, інформаційно ми повинні нагадувати всім українцям, полякам, як це відбувається. Адже саме зараз на кордоні Польщі і України проходять акції, масові протести. І поляки, польські перевізники вимагають від української влади, польської влади змін, які б покращили перетин кордону вантажних перевезень, а саме вантажівок. Ви знаєте, друзі, що саме десь півтора року тому проходили акції на польсько-білоруському кордоні, і там не пропускали вантажівки, які були на білоруських бляхах або ж на російських бляхах. І, звісно ж, ви розумієте, як це все змінилося? Всі забули, що війна в Україні? Я не знаю. Можливо, я не маю рації, я молодий. Але це все ми відкидаємо в сторону. Адже те, що відбувається зараз, а саме, що одну фуру пропускають, одну вантажівку на одну годину, і там зараз коїться просто щось несамовите. Не те, що просто вантажівки не пропускають, які мають там звичайний вантаж, типу будматеріалів чи зерна і так далі. А вантаж, який швидко псується, типу продуктів і так далі, також не пропускають. Ті водії, які зараз стоять на кордоні, попри те, що сьогодні День Незалежності в Польщі, вони підтвердять це. І мені досить шкода, що водії потрапили в цю халепу. І невідомо, хто це все організовує. Є досить багато польських політиків, які це підтримують, і, на жаль, я їх не розумію. Вони не розуміють того, що Україна теж колись святкувала День Незалежності, коли вона була незалежною. А саме зараз, саме зараз, друзі, проходять ці акції, і мені здається, що всі забули, що в Україні війна, що треба допомагати українській економіці. Так, я погоджуся також з тим, що, на жаль, в Україні є досить багато людей, які просто не розуміють того, що вони роблять. А саме розкрадають Україну, навіть те, що війна, ви самі бачите, скільки гуманітарної допомоги зникає. От у мене особисто взагалі дуже і сильно пропадає бажання допомагати і співпрацювати із українською владою. Президент України Володимир Зеленський, він не є в стані контролювати абсолютно всього того, що відбувається в Україні. Досить багато залежить в Україні від українського бізнесу, який може досить сильно тиснути на український менталітет і на українського президента. Я не знаю, чи така сама ситуація в Польщі, але маю надію, щиро маю надію, те, що в Польщі зміниться також ситуація, тому що ви самі знаєте, які податки в Польщі. Наприклад, я як бізнесмен розумію, що досить велика частина моїх податків йде до Urzędu Skarbowego, до ЗУСу, і нічого я не можу з цим зробити. Польща є одною із тих країн європейських, в якій податки є на найвищому рівні. Якщо ми говоримо про українських бізнесменів, які, хочу підкреслити, не розуміють ще всього того, що їх може чекати в майбутньому, а саме ФОПів, які вже перебувають на території Польщі більше як сто вісімдесят днів. Вони стають податковими резидентами Польщі, і це означає наступне, що вони можуть в майбутньому просто отримати проблеми, які їм принесуть те, що вони будуть змушені подвійно заплатити податки і в Польщі, і в Україні. Я маю надію, що це все омине, адже між Україною та Польщею до сих пір немає того механізму, який би дозволяв зрозуміти, як це все правильно відбувається. Бо якщо ми підемо до податкової в одної країни, другої країни, вони не знають, як це відбувається. Якщо ми говоримо про маленькі міста, то взагалі ми можемо про це забути. Але повертаючись до Дня Незалежності Польщі, я реально хочу всіх поляків щиро привітати з цим святом, тому що Польща на сьогоднішній день не має жодних проблем із своєю незалежністю. Проте Україна має. І, на жаль, не всі країни підтримують в тому Україну, що вона є незалежною. Що буде далі, друзі? Ми будемо тільки за цим слідкувати. Я висловлюю тільки свою думку. Вона може не співпадати з вашою, але це нічого страшного. Я молодий, і в мене все життя попереду. Я буду вчитися, вчитися допомагати вам. І я впевнений, що те, що показують нам, друзі, по телевізору, це є все абсолютно неправда. Нам показують тільки те, що вони хочуть показати. Скільки вони всього зробили для нас, скільки вони ще зроблять, скільки вони поганих людей закрили, а скільки добрих визволили. Можливо, це все фейк, і живемо ми в фейковому світі. Наразі у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і побачимося вже невдовзі.